Друзі, сьогодні буде в 7 вечора огляд, получається, на таку сороковку. Сороковка Скаут. От бачите, зараз ще воно дособирається все. Один майже готовий, зараз буде виїжджати. От там інший майже готовий. Хлопці збирають. Вот. Супер на нього приємна ціна. Получається, десь 7900 і 7800 навіть. Вот. Рівна підлога іде. Іде, получається, реверс. Іде, получається, така примусова циліндр на примусове опускання гідравліки посилена. Називається, типа. От. І, звісно, то Скаут, то дуже крута якість зроблена, як то кажуть, на совість. Приборочка, сидіння амортизоване вже нормально, тут все зашито, рівна підлога. Передок ото підтикається, дві гідропари йдуть штатні, стоять же. О. Так що, друзі, не пропустіть сьогодні ввечері огляд, буде на нього. Ну, годині в 7, в 8, я думаю, буде. От. І для замовлення звертайтесь, Мінітрактор Україна. Номер телефону бачите внизу. Всі деталі, все показуємо, бачите, як є, правдиво. Вот. Тому звертайтеся, доставочка наша, без предоплати. Розрахунки всі на місці. Всім гарного дня, до побачення.